В данный момент уже наступательную операцию проводим мы, сдвигаем линию фронта.
Голод, голод, пехота, при нас три человека от обезвоживания.
Вот такую воду цедим, кипятим, пьем.
Даже флага никто не поставит. Такое у нас уважение к героям.
Да нас просто хотят отодвинуть на задворки мировой политики, окружить натовскими военными базами.
Как только заканчивается конфликт, либо через выборы, либо через улицу его сносят.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це ваша улюблена програма російської антипропаганди. Як і завжди, з перцем та вогнем ми будемо спалювати і жартувати над нашим ворогом. Будемо розвінчувати всі міфи та ІПСО, які вони вкидають проти нас. А ви на старті нашої програми не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене, і, звісно, не забувайте про наш збір для 93-ї бригади «Холодний Яр». Ми з вами перетнули межу в третину від всього того, що нам треба назбирати, а саме суму в 250 тисяч гривень для обладнання позицій дронарів на Донецькому напрямку. Я дякую всім, хто вже взяв участь в цьому зборі, і закликаю всіх, хто про нього чує вперше, обов'язково долучитись. Тому що найголовніше, що ми маємо зробити, це посилити нашу армію і захистити. Тим паче, що є від чого. Найбільше я люблю, коли російські пропагандисти заводять свою шарманку про потужний наступ чи про потужні перемоги. Абсолютно очевидно, що наступ станом на даний момент, на завершення червня, на Сумському напрямку захлинувся. Хочете, не вірте українському командуванню, хочете, не слухайте Сирського, читайте західну аналітику, яка каже: не вийшло, не змогли, нічого не досягли. Але ж ніхто в Росії цього перевіряти не буде. Тож для них ось-ось 5 хвилин із Суми, Сумщина, а там і пів України будуть їхніми. Отже, що стверджують пропагандисти і ті, хто довкола них, військові, які обслуговують увесь цей режим, що на Сумщині створюють буферну зону, де ворог, ну, тобто ми з вами, зазнаємо нищівних ударів, по нам наносяться нищівні удари. Знищено ворожу техніку, французьку, шведську, все, що сміло коли-небудь з'явитися. Я вже не знаю, може вони палили якісь танкові колони, які намагалися прорватися через російський кордон. Але найцікавіше і найголовніше, на фоні всього цього, чомусь ніхто не каже, що сили спеціальних операцій та ГУР знову і СБУ вдарили по російським летовищам і спалили декілька літаків. Ось чомусь такі важливі елементи нашої війни за поребриком й досі не помічають.
В рамках исполнения указа президента о создании буферной зоны ведем наступательные действия, сдвигаем противника вглубь Сумской области.
Противник пытается заводить резервы, в том числе вновь сформированные бригады, по примеру 25-й бригады, которая формировалась на территории Франции, на новой французской технике, шведской технике, где есть капралы, штаб-сержанты и тому подобное. Французский, так называемый натовский опыт их к современному конфликту явно не готовил, потому что сорвали очень много ротаций, много противника было уничтожено, техники иностранные, включая шведские БМП CV-90. Эта бригада должна была поменять 225-ю механизированную бригаду и 130-й разведбатальон, которые стояли на узком участке против нас. 225-я бригада, отряд «Шквал», полностью сточилась об наши порядки в ходе апрельского наступления. При перемирии они пытались зайти на территорию Российской Федерации в ходе майских праздников. Были разбиты наглухо. В данный момент уже наступательную операцию проводим мы, сдвигаем линию фронта. Противник пытается огрызаться, но пока что безуспешно. Продвигаемся.
І у росіян завжди ось так. Ми би перемогли, але ми би прорвались, але ми би захопили, але Київ за 3 дні був би, але, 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 але їм завжди щось заважає. От цього разу СВОшник і сумно згадує дивовижну історію. Каже, вийшли із кукурудзи. Давайте ще раз, це цитата. Вийшли із кукурудзи. Добрий вечір, Друга світова війна. 46 днів вони щось там тримали, наступали і оберігали. Завдання, каже СВОшник, показало силу, міць, стійкість російської армії, але пташки, ну тобто українські дрони, не дають спокою. То, зачекайте, я таки не зрозуміла. Ви перемагаєте чи ні? Ви захоплюєте чи ні? Ви просуваєтесь чи ні? Чи пташки вам заважають? Бо і справді скрізь по фронту тепер організована так звана кіл-зона. Тобто він каже, що вони прорвались, але ж якби, як завжди, завадило. Увійшло, певно, в кукурудзу 14-ро, двоє двохсотих, шестеро трьохсотих, один із переліку в себе вистрілив. Ну, я не знаю, це можна було б сказати, що це якийсь анекдот, який, якби СВОшники самі не переповідали про свої бойові подвиги. А тепер отак, збираючи подрібку всі ці історії в одну мозаїку, тепер стає очевидно. Ну чому? Чому вони так і не дійшли до польського кордону?
Ну чё, вот и вернулись мы с кукурузы, с приключений. 46 дней задачи показало, что наши пацаны очень сильные, но птицы нам не дают покоя. Убрать птиц мы бы разорвали всех.
Зашли мы на задачу. 14 человек, 2200, 6300. Один побоялся идти с нами. Самострел в башку себе выстрелил. В подбородок на последний момент, видимо, испугался. Башкой дернул, через лоб вышло. Живой. Зашли мы на Шевченко под Покровск. Контакты с вами были там в 50 метрах. Заходили ДРГшники, но мы на технике заезжали. Арта тоже голод там на передовой. Голод, голод, пехота. При нас 3 человека от обезвоживания умерло. Ели пшеницу, дробили мед, колодцы, воды нет вообще от слова. Она есть, птицы висят. Просто тебя приглашают за водой, ты идешь туда, эти птицы. Люди выходят, заходят за угол и не возвращаются. Вот это вот птичники Мадияра, они работают на этом направлении. Там женский полк есть, просто кровожадный, просто добивают по 15, по 16 птиц, не жалеют на человека. Пехота там, конечно, гибнет просто зазря. Двойку отправляют, не дошла, двойку отправляют, не дошла. Все обезвоженные, еда не доставляется, не доходит. Нам хоть банку тушенки там раз в 2 дня скидывали, вот с этим овсом. Варили, ели, вода грязная, не грязная. Танки у нас 3 недели каждый день. Это просто жесть. Стволка, артиллерия, 120-й миномет нас просто там так. Башки не достанешь, вроде лето, весь поселок сровненный, все подвалы взорваны. Такая. Навоевался я уже что-то. Что здесь сделать? Кто хочет, идите. Кто не хочет, не надо. Поэтому очень страшно. Нам повезло на отходе ФАБ по Покровску. Птичников, фипивишников. ФПВ немножко поменьше стало, а так два заходят на одного 14-15 штук. На утро иду только фотографировать. Только куски мяса валяются. Ноги, руки, все отдельно. 100 штурмовиков на мотоциклах заехало, пехота 30-ка. Кто-то до Покровска доехал, все 300-е закрепились. Потом вроде работает, вроде ну, недостаточно, чтобы Покровск взять, надо
Ну і, звісно ж, Родина, сынок, тебя никогда не забудет. Не забуде, тому що ніколи не згадає. Загалом ми дивимося увесь час повномасштабної війни, наскільки незабезпечені росіяни. У тому сенсі, що Росія була, є і залишається куди багатшою, ресурснішою державою. Не варто забувати, що, звісно, в них є паралельний імпорт і друзі, які допомагають. Але при тому СВОшники на четвертий рік повномасштабної війни й досі голі босі. Ну, давайте подивимося елементарний приклад, як СВОшники очищають воду. Загалом виникає питання, слухайте, а де тил, логістика, забезпечення, вот это вот все. Мутна, брудна вода, яку вони черпають із калюжі після дощу. Востаннє ми таке бачили, коли вони бомбили наш Маріуполь, і люди лишалися без нічого. Оточені в облозі, коли ворог наступав. А тут, здається, зачекайте, ви ж он Суми берете, а замість цього у вас навіть чистої питної води немає.
<clears throat> Вот такую воду цедим, кипятим, пьем. Вот осадок, чтобы вы понимали. Уже чуть-чуть даже протерли. Ну, такие дела, братцы.
Не пий брудної водички, СВОшником станеш. Як же добре все на Росії розпочиналося в 22-му році. Як же вони агітували, вмовляли, когось хапали, щоб відправити на СВО. Стільки всього обіцяли, золоті гори, шалені виплати, а по факту росіяни трошки в шоках від того, що вони отримали. Ну, як росіяни. Ті, хто нині перебуває в колонії Російської Федерації. Он мешканка Улан-Уде. З бурятами в нас окремі рахунки, як ви розумієте. Отже, тітка зітхає, каже, що коли її брата мобілізували, то обіцяли, що все буде, таке забезпечення, такі виплати, такі золоті гори, кредити всі погасять, освіту дадуть, потім професію дадуть чудову, виплати і все на світі. А як помер, як став 200-м, як більше нічого не може принести Російській Федерації, особисто Путіну, то тепер тітка каже і бідкається, що навіть прапор на могилі героя нікому поставити. А може, він просто для Росії не герой?
Вот, девочки, смотрите, как и обещала, снимаю лунное кладбище в Улан-Удэ. Когда брата мобилизировали в 11-ю бригаду, тогда все вот прям танцевали с обещаниями. А теперь даже флага никто не поставит. Такое у нас уважение к героям.
Буквально цими днями Путін жалівся на те, що знову обдурили, знову кинули, і що російська економіка знову встає з колін у той час, як західна, звісно, загніває. Ну а потім мають вийти і всі інші гобліни рангом нижче. Ось і Лавров розповідає про те, що спроби нашкодити Росії – це політичний мазохізм. Захід все зробить, щоб північні потоки не відродилися. І це Лавров називає мазохізмом. Ну так, бути в залежності від Російської Федерації, від настроїв Путіна, від бажання воювати чи не воювати – це не мазохізм, ні, ви що?
Десятиліттями сидіти на газовій голці – це не мазохізм. Це в буквальному сенсі відстоювання національних інтересів. Фактично взяти і здати ключі від всіх центральних входів в будь-яку країну. Каже Лавров, не можуть змиритися, що Росія проводить самостійну політику і захищає свої інтереси. Ну так, Мерц не може спати, Макрон відмовляється їсти. Прем'єр-міністр Італії Джорджо Мелоні взагалі рве на собі волосся. Думає, як вони посміли, о господи, як це Росія може жити сама по собі. Річ в тім, що Росія переконувала всіх, а перш за все себе, що Захід, Європа не зможуть без Росії. Саме через північні потоки, через зв'язки, через гроші, через все на світі. А Європа раз і змогла. І в неї немає такої економічної скрути, як в Росії. І в неї немає такої проблеми, і продовжують жити без Росії. А от Росія тим часом все ж таки загниває.
Конечно, уже притчей во языцах стала гордость по поводу того, что они не только позволили взорвать северные потоки, но и будут делать все, чтобы они не возобновили свою работу ни в каком виде. Это, ну, понимаете, такой мазохизм политический, но в его основе лежит такая остервенелость некоторых лидеров по поводу того, что Россия хочет и будет всегда проводить самостоятельную политику и будет обеспечивать свои интересы, желательно, конечно, путем политических переговоров, как мы это пытались сделать последние пару десятилетий. Но когда нас будут игнорировать, мы не постоим за ценой, и наш народ прекрасно понимает значение этой вот специальной военной операции в условиях, когда нас просто хотят отодвинуть на задворки мировой политики, окружить натовскими военными базами. Этого не будет.
Я ще раз звертаюсь до недорогих російських пропагандистів. Перестаньте, перестаньте будувати культ особистості довкола Зеленського. В нього і так зіркова хвороба. Він і так собі не може скласти ціни, а ви все Зеленський та Зеленський, Зеленський та Зеленський. Чергове шоу, де стверджують, що Зеленський – це головний чинник війни. І якщо його прибрати, то війна давним-давно би скінчилася, бо саме йому важлива влада, а не кінець, тобто не завершення бойових дій. Давайте ще раз, наскільки я пам'ятаю, то фронт тримає не Зеленський, ба більше навіть не Зеленський з Єрмаком. Там немає нашого прем'єр-міністра, «Слуги народу» і всіх інших, хто входить в команду президента. На фронті добровольці і мобілізовані українські чоловіки та жінки, які самостійно вирішили, що вони йдуть захищати свою країну. Не Зеленського і не країну Зеленського, не офіс президента Зеленського і нічого, що безпосередньо пов'язано винятково і тільки із нашим гарантом Конституції. Україна не Росія, і тут немає царів. Ми самі обираємо собі владу, самі, коли вона нам не подобається, або переобираємо, або її зносимо. Тож не треба, не треба робити нового Степана Бандеру сучасного світу. Ну і про всі ваші замахи ми вже чули.
Зеленский сейчас самый главный фактор непрекращения войны.
Почему?
Если, например, Зеленского и еще несколько человек в его окружении убрать с игрального стола, то этот конфликт давно бы закончился.
Объясните. Ну-ну.
Потому что для Зеленского самая главная задача – это сохранить власть. Иначе ему конец.
Их тут же бы сменили другие люди.
Поэтому, когда вы говорите, что Трамп, условно говоря, может ему пообещать, что больше ни пяди земли, да ему пофиг на эту землю, ему пофиг на народ.
Антон, да не в этом.
Ему важно сохранение, ему важно сохранение власти.
Ну, Трампу, мне кажется, он прав.
А это ему ни Трамп, никто не гарантировать не может.
Я поясню свою мысль.
Потому что как только заканчивается конфликт, либо через выборы, либо через улицу его сносят. А дальше у него начинаются проблемы.
Да никто его не снесет.
Зеленский — это, если хотите, бандит-промокашка, просто с пиаром. Почему? Потому что состоит в одной банде и выполняет те функции, которые нужны. Они прекрасно поняли, что нет, стратегического поражения России не будет. Но использовать Украину как для ослабления геополитического противника удобно. Любой другой, кроме Зеленского, может заортачиться и сказать, что я не хочу этого делать. А Зеленский уже настолько по уши в крови, что он из этой лодки выскочить не может сам. И он до конца будет выдаивать, до конца убивать женщин, детей, стариков, кого угодно, кто у него останется. Очень удобный человек. Почему от него отказываться?
То есть пока горбатый не захочет, промокашка не отскочит.
Да нет, ну, ребят, ну промокашке можно было хотя бы деньги доверить, чтобы он пошел и на сберкнижку положил и принес сберкнижку обратно.
Что за штурвал опять?
Этот же берет деньги, рассовывает по карманам, и все, вы видели эти деньги последний раз. Какой промокашка?
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте під завершення нашого випуску обов'язково лишайте свій лайк. Пам'ятайте, що таким чином ви допомагаєте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, ставайте частиною нашої команди однодумців і, звісно, не йдіть, не задонативши в підтримку 93-ї бригади «Холодний Яр». Ми збираємо 250 тисяч гривень на обладнання позицій дронарів на Донецькому напрямку. Дрони на сьогоднішній день – це одна із надважливих рушійних сил, яка допомагає нам вбивати якомога більше росіян, спиняючи їхні наступи. Але для того, аби працювати на фронті, щоб наші дронарі могли високоякісно виконувати свої завдання, вони мають бути в безпеці, тому що вони не запускають дрони із тихого, спокійного тилу. От, власне, на ці позиції, обладнані і безпечні, наскільки це можливо, ми і збираємо. Я знаю, що завжди нам набагато приємніше збирати прямо на зброю, знати, що ти маєш співвідношення до нищення російської орди. Але повірте, якщо будуть вбивати, якщо будуть отримувати поранення наші військові, ми нічого не будемо досягати. Тож давайте разом подбаємо про цю саму безпеку. Дякую за те, що були разом із нами. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!